Це називається сталька в народі кажуть. По-правильному це муса. Їм він використовується для заточки жола. Так він от притягує. Магнітна сталь. Магнітна сталь притягує. І треба правильний угол, і виходить, жоло тягнеться. І тягнеться жоло. І от провірається, от, бриється. Вже я тут збрив цю руку, вже нема що брити. А це другий, це цим ножем я тим розробляю, а це для забою ніж. Все-таки до Колумбії ось. Такий. Тимофійка. О, теж сталькою. А це якийсь шведський чи норвезький. Це я таку мелоч роблю, кролики, телята. Теж дуже гострий ніж. О. Збриває вон все. І вже поповнилась колекція, Тимофійка.
Я хочу
Ще одним ножем, новим ножем. Вже ти зризується, то син ще подарував нового ножа. Ну, прийде час, ми його використаємо в практиці. Ну, поки вже мене тут на руці вже нема що брити. Вже все позбривав. <laughs> Отаке. Було здоров'я, то й ножи є.